Бам, друзі, всім привіт! Ну що, в цьому відео вже другий вечір нашого розгону депозиту з п'яти тисяч гривень після того, як я поставив на вивід сто тридцять тисяч доларів. І так, можемо бачити, що я вже в прибутку на п'ятсот гривень, я залишив собі лише п'ять ка і з них йду далі. Тобто я веду свій щоденник угод кожного дня, і поки що ми в прибутку. Та в цьому відео будемо надалі його примножувати. То що я вам хочу сказати, давайте вам покажу свою схему. В мене новий індикатор, нова стратегія, по якій в мене ціль як мінімум сьогодні дійти до шести тисяч гривень, а то і більше. І будемо далі, далі, далі йти, так як хочу там найближчі три-чотири дні досягти десяти тисяч. Але ж також не можу вам не сказати про свій телеграм-канал, друзі, обов'язково також сюди переходьте, так як тут у нас купа безкоштовних стратегій, купа наших торгових сесій та взагалі купа цікавої інформації з приводу трейдингу. Трейдингу. Тут в нас така двіжуха, думаю, кожному буде цікаво. То що, буду чекати вас там, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. А наразі пропоную перейти до комп'ютеру та вже починати розганяти наш депозит. Бам, і так, друзі, ну що, перейшли ми вже до нашого балансу. Коротше, в мене план на цю торгову сесію такий. Як на мінімум, хочу дійти до шести тисяч гривень, а далі будемо дивитися. В мене моя нова стратегія, типу, якщо ви в минулій торговій сесії, в минулому нашому відосі, обов'язково також його подивіться, в нас була трошки інша стратегія, то тут у нас зовсім інша, типу, не Parabolic S A R, а дещо, мабуть, трошки поцікавіше, я б навіть так сказав би. Дивіться, ситуація наступна. Що нам потрібно зробити? Ось стосовно нашого балансу, дивимося на наш баланс, обираємо нашу суму невелику. Типу, якщо в мене п'ять п'ятсот, я не заходжу там на п'ятсот гривень, на шістсот гривень, ні. Обираємо умовно, я ставлю сто гривень. Час нашої угоди ставимо п'ять секунд. Обов'язково валютні пари о ті сі. Надалі ось тут додаємо індикатор фрактал, ось у нас, ви там розберетеся, нічого важкого. І бачимо, що наші фрактали — це ось такі стрілочки. Але ж обов'язковий момент, коли куди нам каже наш фрактал, туди ми і заходимо. Фрактал каже догори, наступна стрілка, наступна свічка, і заходимо догори. Тобто трішки потрібно вижидати. Зараз ви це все побачите. Але ж також важливий момент. Нам обов'язково, друзі, потрібно шукати саме ось такі боковики, там, де в нас графік рухається умовно ось отак. Типу, якщо в нас бачимо, що графік ось умовно наша зона графіку, і ми йдемо отак, пу-пу-пу, потім різко вниз, вверх, вниз, вверх. Типу, на такій волатильності ми не зможемо зробити. Нам потрібен ось такий прогнозований флет, там, де ми йдемо умовно ось в такому коридорчику. Тож давайте тепер будемо з вами дивитися. Бачимо стрілочку, заходимо, заробляємо. Розпочнемо зі ста гривень в нашу угоду. І як тільки бачимо стрілочку, вичікуємо на наступній відразу свічці, це в нас п'ять секунд, і ми відразу заходимо. Так, ну тут сигналу нашого немає, тоді переходимо просто далі і шукаємо наш боковичок. Ось бачимо наш фрактал догори, ось перша наша стрілочка. Заходимо на сто гривень догори і бам, плюс дев'яносто дві гривні. Надалі бачимо ось тут стрілочку донизу, також само на сто гривень я заходжу. Так, фіксунулися в мінус, помножу суму угоди на два, на двісті гривень тепер заходимо. Так як працюємо по мані менеджменту, А, зрозумів, ця угода також мінус. Тепер на чотириста гривень заходимо донизу, щоб відбити минулий збиток та вийти ще у гарний прибуток. І що в нас тут останні секунди? А, ідеально зафіксувалися. Так, друзі, давайте трошки накал скинемо. сто п'ятдесят гривень вже заробили чистими. Повертаємось до наших угод по сто гривень. І потрібно знайти саме гарний боковичок, на якому ми будемо заробляти. А, так, шукаємо далі, давайте дивимось. Угу. Ось був фрактал донизу, відчиняємо відразу нашу угоду донизу на сто гривень. І на ваших очах плюс дев'яносто дві гривні ще. І ось отакими маленькими-маленькими кроками ми заробляємо гроші. Бачимо ще фрактал донизу, але ж не знаю, наскільки він себе буде відпрацьовувати, так як вже дві свічки в нас минуло. Саме головне тут шукати наш активний фрактал, ось як тут. Пам, заходимо по фракталу донизу і дивимось на відпрацювання. Так, ну, що я вам можу сказати, плюс ще дев'яносто дві гривні. І в цілому я вже в непоганому прибуточку на триста п'ятдесят гривень. І мені потрібно ще зробити декілька наших угод. Бачимо знову фрактал донизу, відчиняємо угоду на сто гривень. І що в нас тут? Бам-бам-бам. Угу. Мінусуємося, тоді перекриваємося по двісті гривень донизу. Давайте дивитися. Ага, на двісті також фіксанулося в мінус. Ну тоді на чотириста, також само по активному фракталу донизу. І ось цією угодою, що в нас тут? На чотириста гривень ми в повернення. Тоді відчиняємо ще одну угоду. І типу ось ця одна угода, якщо вона зайде все ж таки в нас в плюсик, то ми відбили би весь мінус. Тоді потрібно заходити на вісімсот, ось о фрактал догори. Заходимо надалі на вісімсот, і що в нас тут? Бам! Все, ідеально. Ми, щоб ви розуміли, друзі, давайте план у нас простий. Коли в нас угода фіксується в мінус, ми помножимо суму угоди на двоє і перезаходимо ще раз. Це називається праця за нашим мартингейлом. Ну, ось, непогано, мабуть, тут зародження нашого флету, бачимо фрактал донизу і заходимо донизу. Ой, я забув також змінити суму нашої угоди, це йшов на чотириста. Але ж тим воно і гарно, друзі. Ну що, ну, як на мене, непогано. А, вже ми з вами заробили сімсот гривень зверху. А давайте зробимо ще останню, мабуть, угоду, при тому, що відос у нас, ну, взагалі мало йде. Але ж ми з вами ось отак непогано заробили. Ось отут непогане зародження флетику, давайте дочекаємося ще однієї угоди, зайдемо, заробимо ще плюс сто вісімдесят чотири гривні, та можна йти відпочивати. Так, давайте змінюємо нашу валютну пару. Бачимо фрактал донизу, ось все, заходимо на двісті гривень на пониження на п'ять секунд по цьому фракталу. І ще плюс сто вісімдесят чотири гривні. Що я вам можу сказати, мені залишається лише сімдесят гривень ще, а, і я зароблю рівно тисячу гривень. Наразі я в плюсі на дев'ятсот гривень, що є максимально гарно, друзі. Також нагадую вам про свій телеграм-канал. А якщо хочете, переходьте, хочете не переходьте, просто вам раджу, так як тут купа торгової інформації, купа сигналів, купа торгових сесій. І, до речі, прямо зараз у нас проходить топовий розіграш, тож обов'язково бам-бам, переходьте, будемо чекати всіх тут. А наразі плюс дев'ятсот гривень я маю. Мабуть, в наступному відео завтра вранці хочу добити сім п'ятсот або навіть замахнемося на вісім тисяч ще по новій стратегії. То що, буду чекати вас на новому відео та в телеграм-каналі. Побачимось.